Євангелія від Йоанна, розділ 19. Забрав тоді Пилат Ісуса та й звелів його бичувати. А вояки, сплівши вінок із тернини, вклали йому на голову, ще й зодягли його у багряницю. І, підступаючи до нього, казали: «Радуйся, царю юдейський!» І били його в обличчя. Знову вийшов Пилат на двір і до них промовляє: «Ото виводжу вам його, щоб ви знали, що я жодної провини на ньому не знаходжу». І вийшов Ісус у вінку терновім та в багряниці. І сказав їм Пилат: «Ось чоловік». Та як скоро побачили його первосвященники та слуги, то закричали: «Розіпни! Розіпни!» Каже їм Пилат: «Беріть його ви і розіпніть, я бо жодної провини не знаходжу на ньому». А юдеї йому: «У нас є закон, і за законом мусить він умерти, бо він із себе Сина Божого зробив». Як почув те слово Пилат, стривожився ще дужче. Повернувся він ще раз у преторію та й каже Ісусові: «Звідкіля ти?» Не дав же йому Ісус одвіту. «Зо мною не розмовляєш, – каже йому Пилат, – а чи не знаєш, що в мене влада відпустити тебе і влада розіп'ясти тебе?» І відрік Ісус: «Ти не мав би надо мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори. Через те на отому, хто мене тобі видав, більший гріх». Від тієї хвилини шукав Пилат можливості, як би його відпустити. Але юдеї кричали: «Відпустиш його, то не будеш кесаревим другом. Усяк, хто з себе робить царя, кесареві сопротивляється». Тож, зачувши ті слова, Пилат вивів Ісуса і сів на суддівське сидіння, на місці, яке має назву Літостротон, а по-єврейському – Гаввата. А був то день, коли споготовлювали Пасху, близько 6-ї години. І каже до юдеїв: «Ось цар ваш!» Ті ж закричали: «Геть! Геть! Розіпни його!» А Пилат їм: «Маю я вашого царя розіп'ясти?» І відповіли первосвященники: «Нема в нас царя, тільки кесар». І тоді він видав його їм на розп'яття. І забрали вони Ісуса. І, несучи для себе хрест, вийшов він на місце, зване Череп, а по-єврейськи Голгофа, де його і розіп'яли, а з ним двох інших, по одному з кожного боку, Ісуса ж посередині. Пилат же звелів написати напис і примістити його на хресті. Написано було так: «Ісус Назарянин, цар юдейський». Багато з юдеїв читали той напис, бо місце, де розп'ято Ісуса, було близько міста. Написано ж напис було по-єврейському, по-грецькому і по-римському. Тож первосвященники юдейські мовили до Пилата: «Не пиши, цар юдейський, але що він сказав: Я цар юдейський». Та Пилат відрік: «Що написав я, те написав». Тоді вояки, розіп'явши Ісуса, узяли його одіж та й зробили 4 частини, по одній частині кожному воякові, і хітон. А був хітон не пошитий, а весь від верху тканий. Тому домовилися між собою: «Не дерімо його, а киньмо на нього жереб, на кого впаде». Тим же мало здійснитися Писання: «Мою одіж розділили між собою, на шату ж мою кинули жереб». Отож і вчинили так вояки. А при хресті Ісусовім стояли його мати, сестра його матері, Марія Клеопова та Марія Магдалина. Побачивши Ісус матір і біля неї учня, що стояв, а його ж любив він, мовить він до матері: «Жінко, ось твій син». А тоді і до учня мовить: «Ось матір твоя». І від тієї хвилини учень узяв її до себе.
А потому Ісус, знавши, що все вже довершилося, щоб здійснилось Писання, промовив: «Спраглий я». Стояла ж посудина, сповнена оцтом. От і подали йому до уст настромлену на тростину губку, просяклу оцтом. І, скуштувавши оцту, вимовив Ісус: «Звершилось». І, схиливши голову, віддав духа. Через те, що це була п'ятниця, отже, щоб не залишилися в суботу тіла на хресті, бо був Великдень тієї суботи, то юдеї попросили Пилата, щоби переламали їм голінки і познімали з хреста. Отож вояки прийшли і переламали першому голінки і другому, який був з ним розіп'ятий. Та коли підступили до Ісуса і побачили, що Він уже мертвий, то голінок не перебивали йому. Лиш один з вояків проколов йому списом бік. І потекла негайно ж кров і вода. І той, який бачив, свідчить те, і правдиве свідчення його. І він знає, що говорить правду, щоб ви теж увірували. Бо сталося те, щоб здійснилось Писання: кістка його не буде поламана. А й інше Писання каже: споглядатимуть на того, кого прокололи. Після того Йосиф Ариматейський, що був учнем Ісусовим, але потайки, бо страхався юдеїв, подався до Пилата з проханням, щоби забрати тіло Ісуса. І дозволив Пилат. Прийшов він, отже, і забрав Ісусове тіло. А надійшов і Никодим, який раніше приходив уночі до нього, та й приніс мішанину з смирни та алоє, мірок зо 100. І взяли вони тіло Ісуса та й обв'язали його запашним полотном, як то ховають за юдейським звичаєм. А був на тому місці, де розіп'яли його, сад, а в саду тому нова гробниця, в якій нікого ще не клали. Ось там, з огляду на юдейське споготування і що гробниця була поблизу, покладено Ісуса.
Послання до Євреїв, розділ 5. Кожен бо архієрей, узятий з-поміж людей, настановляється для людей у справах Божих, щоб приносив дари та жертви за гріхи. Він може співчувати нетямущим та введеним в оману, бо й сам він неміччю охоплений, і тому повинен як за людей, так і за себе самого приносити жертви за гріхи. Честі ж цієї ніхто не бере сам собі, лише той, хто покликаний Богом, як Арон. Так і Христос не сам собі присвоїв славу стати архієреєм, вона бо від того, який до нього мовив: «Ти, син мій, я сьогодні породив тебе». Як і в іншому місці каже: «Ти священник навіки за чином Мелхиседека». Він за днів свого тілесного життя приніс був молитви і благання з великим голосінням та слізьми до того, який міг його спасти від смерті, і він був вислуханий за богобоязність. І хоч був сином, навчився з того, що витерпів значення послуху, і, ставши досконалим, спричинився до вічного спасіння всім, які йому слухняні. І Бог назвав його архієреєм за чином Мелхиседека. Про це ми мали б багато сказати, та висловити його трудно, бо ви на розум недолугі. Тоді як ви повинні б давно вже бути вчителями, ви знову потребуєте, щоб вас хтось учив перших засад Божого вчення, і дійшли до того, що потребуєте ще молока, а не твердої страви. Бо хто ще молоко вживає, той недосвідчений у вченні правди, він бо немовлятко. А тверда страва для дорослих, у яких із-за звички почуття вправлене в тому, щоб розрізняти добро від зла.
Псалом 28. До Тебе, Господи, взиваю, моя скеле, не одвертайся мовчки від мене, щоб я не став, як ті, що в могилу сходять, коли Ти відсураєшся від мене. Почуй, о Господи, голос мого благання, коли до Тебе я взиваю, коли здіймаю мої руки до святого Твого храму. Не погуби мене з грішниками, з тими, що чинять беззаконня, що на словах мирні з ближніми своїми, на серці ж зло у них. Воздай їм, Господи, за їхніми ділами і за злобою вчинків їхніх, за ділом рук їхніх воздай їм, поверни їм те, що вчинили. Вони бо не зважають на Господні вчинки і на рук його діло. Нехай отже він їх зруйнує і більше не відбудує. Благословен Господь, бо Він почув голос мого благання. Господь – то моя сила і щит мій, на нього уповало моє серце, і допомоги я зазнав, тим і радіє моє серце. Я вихваляю його піснею моєю. Господь народу свого сила, Він рятівна твердиня помазаника свого. Спаси народ твій і благослови твою спадщину, паси і носи їх по вік віки. Книга Проповідника, розділ 5. Не квапся устами твоїми, і серце твоє хай не спішить вимовляти слово перед Богом, бо Бог на небі, а ти на землі. Тому слів твоїх нехай буде мало. Від багатьох клопотів походять сни, а від сили слів – дурні розмови. Коли ти обречешся обітом перед Богом, не гайся його виконати. Бог бо не любить дурнів. Що обіцяв ти, те виконай. Ліпше тобі не обрікатись, ніж обректись і не виконати.
Не давай твоїм устам уводити тебе в провину, і не кажи перед посланцем: це сталось, мовляв, необачно, щоб Бог не розгнівався на твоє слово і діло рук твоїх не знищив. Бо де багато снів і де багато слів, там марнота. Ти ж бійся Бога. Як побачиш у якій-небудь країні, що вбогого гноблять та гвалтують суд і правду, то не дивуйся тому, бо над високим чатує вищий, а над ним ще вищий. Користь для краю в усьому – то цар, який дбає про оброблені поля. Хто любить гроші, не має їх досить. А хто любить достатки, ніякої користі з них немає. Це теж марнота. Множаться статки, множаться і ті, що їх поїдають, і яка користь тому, хто їх має, крім хіба що тієї, що дивиться на них очима. Солодкий сон робітника, чи з'їсть багато він, а чи мало. Багатого ж пересит не дає йому заснути. Є наболіле лихо, що я бачив під сонцем. Багатство, що зберігається власником, йому ж на шкоду. І пропадає те багатство через якусь лиху пригоду, і як народжується в нього син, не має він у руках нічого. Як вийшов з лона матері своєї нагий, так і повернеться. Нічого не візьме за свою працю, щоб понести в руці з собою. Це теж болюче лихо, яким прийшов, таким і відійде. Яка ж йому користь, що працював на вітер? Та ще й до того увесь свій вік провів у темряві, в журбі, у великім гніві, у болях та досаді. Ось що я визнаю за добре, за слушну річ для людини – їсти і пити та заживати собі добра з усієї праці, якою людина трудиться під сонцем за час свого життя, що Бог дає їй. Така бо вже її доля. Також кожен чоловік, якому Бог дає багатство і достатки, дозволяє їх споживати, брати з них свою частку та при своїй праці веселитись. Це дар Божий.
Такий не згадує багато про дні свого життя, бо Бог займає його радістю свого серця. Книга Числа, розділ 26. По тому, як мор перейшов, повідав Господь Мойсеєві та Єлеазарові, синові Арона священника, таке: «Перелічіть усю громаду синів Ізраїля від 20 років і старше, за батьківськими домами їхніми, усіх здатних до війська в Ізраїлі». І Мойсей з Єлеазаром священником зробив їм перегляд у степах Моавських над Йорданом проти Єрихону. Від 20 років і вище, як заповідав Господь Мойсеєві. Сини ж Ізраїля, що вийшли з єгипетської землі, були: Рувим, первенець Ізраїля, сини Рувима, від Еноха, родина Енохіїв, від Палу, родина Палуїв, від Хецрона, родина Хецроніїв, від Кармі, родина Карміїв. Це родини Рувимлян. Було їх нараховано 43 730. Сини Палу – Еліяв. Сини Еліява – Немуел, Датан та Авірам. Це ті Датан та Авірам, громадські радники, що ворохобилися проти Мойсея в юрбі Кораха, коли повстали були на Господа. Та земля роззявила свої щелепи і проглинула їх із Корахом, і прибічники його загинули, бо вогонь пожер 250 людей, щоб іншим була наука. Сини ж Кораха не загинули. Ось сини Симеона за родинами їхніми. Від Немуела – родина Немуеліїв, від Яміна – родина Ямініїв, від Яхіна – родина Яхініїв, від Зераха – родина Зерахіїв, від Шаула – родина Шауліїв. Це родини Симеоніїв – 22 200.
Сини Гада за їхніми родинами: від Цефона – родина Цефоніїв, від Хага – родина Хагіїв, від Шуні – родина Шуніїв, від Озні – родина Озніїв, від Ері – родина Еріїв, від Арода – родина Ародіїв, від Арелі – родина Ареліїв. Це родини синів Гада, числом 40 500. Сини Юди – Ер та Онан, що вмерли в Ханаан землі. Було ж синів Юди за родинами їхніми: від Шели – родина Шелаїв, від Переца – родина Переціїв, від Зераха – родина Зерахіїв. Сини Переца були: від Хецрона – родина Хецроніїв, від Хамула – родина Хамуліїв. Це родини Юди, 76 500. Сини Іссахара за їхніми родинами: від Толи – родина Толаїв, від Пуви – родина Пуваїв, від Яшува – родина Яшувіїв, від Шимрона – родина Шимроніїв. Це родини Іссахара, 64 300. Сини Завулона за їхніми родинами: від Середа – родина Середіїв, від Елона – родина Елоніїв, від Яхлеела – родина Яхлееліїв. Це родини Завулона, числом 60 500. Сини Йосифа за їхніми родинами: Манасія та Ефраїм. Сини Манасії: від Махіра – родина Махіріїв, а Махір мав Гілеада. Від Гілеада – родина Гілеадіїв. Це сини Гілеада: від Ієзера – родина Ієзеріїв, від Хелека – родина Хелекіїв, від Асрієла – родина Асрієліїв, від Шехема – родина Шехеміїв, від Шеміди – родина Шемідаїв, від Хефера – родина Хеферіїв. У Целовхада ж, сина Хефера, не було синів, лише дочки. Ймення дочок Целовхада – Махла, Ноа, Хогла, Мілка та Тірца. Це родини Манасії, 52 700.
Сини Ефраїма за їхніми родинами. Від Шутелаха – родина Шутелахіїв, від Бехера – родина Бехеріїв, від Тахана – родина Таханіїв. А ось сини Шутелаха: від Ерана – родина Ераніїв. Це родини синів Ефраїма – 32 500. Це сини Йосифа за їхніми родинами. Сини Веніямина за їхніми родинами. Від Бели – родина Белаїв, від Ашбела – родина Ашбеліїв, від Ахірама – родина Ахіраміїв, від Шуфама – родина Шуфаміїв, від Хуфама – родина Хуфаміїв. Були ж у Бели сини Ард і Нааман. Від Арда – родина Ардіїв, від Наамана – родина Нааманіїв. Це сини Веніямина за їхніми родинами – 45 600. Це сини Дана за їхніми родинами. Від Шухама – родина Шухаміїв. Це сини Дана за їхніми родинами, усіх їх числом 64 400. Сини Ашера за їхніми родинами. Від Їмни – родина Їмніїв, від Їшві – родина Їшвіїв, від Брії – родина Бріїв. Сини Брії: від Хевера – родина Хеверіїв, від Малкієла – родина Малкієліїв. А ім'я дочки Ашерової було Сераха. Це родини Ашера, числом 53 400. Сини Нафталі за їхніми родинами. Від Яхцела – родина Яхцеліїв, від Гуні – родина Гуніїв, від Ецера – родина Ецеріїв, від Шиллема – родина Шіллеміїв. Це сини Нафталі за їхніми родинами – 45 400. Оце сини Ізраїля, що їх нараховано 601 730.
Господь промовив до Мойсея: «Між оцими мусить бути поділена земля у спадщину за числом імен. У кого більше душ, тому даси більшу спадщину, а в кого менше, тому меншу. Кожному наділено буде його спадщину за числом нарахованих у переписі. Але земля розділена буде жеребом, і вони успадкують її за іменами батьківських колін. Як випаде жереб, так і буде кожному наділене його спадкоємство між великим та малим коліном. А ось число левітів за їхніми родинами. Від Гершона – родина Гершоніїв, від Кегата – родина Кегатіїв, від Мерарі – родина Мераріїв. Це родини Леві. Родина Левіїв, родина Хевроніїв, родина Махліїв, родина Мушіїв, родина Корхіїв. А Кегат мав Амрама. Жінка ж Амрама звалась Йохеведа, дочка Леві, що народилася в нього в Єгипті. І породила вона Амрамові Арона, Мойсея та Марію, сестру їх. В Арона ж народились Надав, Авігу, Єлеазар та Ітамар. Надав та Авігу померли, коли приносили невідповідний вогонь перед Господом. Усіх же нараховано їх чоловічої статі від одного місяця і вище 23 тисячі. Їх не пораховано з іншими синами Ізраїля, бо не було наділено їм спадщини поміж ними. Це ті з синів Ізраїля, що їх перелічив Мойсей з Єлеазаром священником у степах Моавських над Йорданом проти Єрихону. Між ними не було вже ні одного з тих синів Ізраїля, яких перелічив був Мойсей з Ароном священником у Синай пустині. Сказав бо був про них Господь: вони цілком вимруть у пустелі. І справді, не зосталося з них ні одного, крім Калева, сина Ефуне, та Ісуса Навина.